Такий футбол нам потрібен. 22 362 уболівальники – третій результат по відвідуваності за всю історію першої ліги. І також третій у цьому сезоні у внутрішніх українських турнірах після «Динамо» Шахтару Суперкубку і чемпіонаті. Гостей із Дніпра у Харкові завжди чекають з особливим теплом. Перед матчем фанати «Металіста 1925» провели гарячий марш. Харків готувався запалити. Ще більше підігрівала турнірна таблиця. «Металіст 1925» відставав від лідера ліги на 5 очок і в разі перемоги міг суттєво наблизитись. До написання нової історії дербі у Харкові готувалися 4 місяці.
Клуб працював над цим, працював ще з листопада. Ми працювали з усіма верствами населення і в місті, і в області. І тому такий результат. З вболівальника, по-перше, потрібно з ним працювати, по-друге, його треба любити. Люди відгукнулися, за що їм велика вдячність.
Закликали людей на дербі легенди ще того, старого «Металіста». Марко Девич і Едмар записали відеозвернення до харків'ян.
Привет всех харьковчан! Я хочу здесь приглашать всех на это очень важный матч между Металлист 1925 и Днепро-1.
Противостояние между Харьковом и Днепром для меня было самое важное и самое принципиальное в моей футбольной карьере. Знаю, сколько это дерби и победа в этом дерби важна для города Харькова и для особенно болельщиков.
Девичу б такий шанс. Подача штрафного від Ямполя, легенький рикошет від суперника Куліша, бери і забивай. Але Калюжний запустив м'яч вище воріт. Ямполь повторив подачу, тепер із кутового. Підняв руку догори і тепер подав уже над головою Куліша. А там голова Жданова і 1-0. Далі був святковий проїзд на колінах і обійми партнерів. Не трапляйтесь нам на шляху, а інакше ми вас просто переїдемо. Ось такий гостинний прийом для гравців Дніпра-1 підготували фанати «Металіста 1925». За рахунку 1-0 цей малюнок був дуже актуальний. Новий харківський позашляховик переїжджав старий дніпровський металобрухт і їхав до перемоги. Але по дорозі сталися дві аварії. Першу створила трійка оборонців. Правий захисник Жук у недодачі скидав м'яч на воротаря. Центральний Поспєлов розслабився і не побіг за Назаренком. Каневцев мав встигати, але підсковзнувся, втратив рівновагу і вже далі збив півзахисника гостей. Ще кілька років тому за такий фол воротар отримав би червону картку, але зараз так зване правило останнього фолу не діє. Тому жовта і пенальті, який із професорською паузою реалізував Куліш. 1-1.
Мы начали очень хорошо, потом получились ошибки там в обороне, там Жук скинул не очень удачно, я подскользнулся, но получил пенальти. По пенальти вообще, ну, был пенальти, хорошо.
Друга аварія сталася згодом у центрі поля. Мельничук виконав неточну передачу, Когут та Гранкін пішли у стик. Обидва старалися зіграти у м'яч, Когут агресивніше. Гранкін намагався уникнути зіткнення і перестрибував суперника. Приземляючись, він наступив на шию Когуту. Дуже жорсткий момент. Арбітр УПЛ Шурман, якого спеціально поставили на гарячий матч першої ліги, дав Гранкіну червону за грубість.
Ну, как бы сказать, вот удаление, думаю, заслуженно. У меня тут царапина, не знаю, там, в шее.
Бо ви ж бачили, гра закінчилась на 32-й хвилині. Ну, це такий футбол у нас, що можна зробити?
Знаю, що у клуба...
Ми всі хочемо грати в футбол. Отак нам дають грати в футбол.
Після гри Олександр Горяйнов був дуже злим і довго сперечався із головним арбітром. Але потім трошки заспокоївся.
Фол на самом деле был со стороны игрока Днепра. Он шел опасно. Гранкин просто пытался избежать, я не знаю, перелома своих ног. Здесь удаление, ну, я скажу, там Колос с Прикарпатьем три удаления, Авангард с Луцком два удаления, у нас одно, так что вообще, в принципе, неплохо.
Крила на шиї вінгера Дніпра Назаренка ніби описують настрій команди після вилучення суперника. Окрилені вони взяли м'яч під контроль і намагалися розтягнути чужу оборону. На початку другого тайму це призвело до голу. Загальський виконав розрізну передачу на Назаренка, той в дотик скинув на фланг Шаповалу. Жоден з захисників не перервав простріл, і за декілька секунд Кузик передавав вітання жовтим уболівальникам.
Ну, це якби такий був жест в сторону Металіста, тому що нас освистували весь матч, кричали якби не дуже приємні фрази з трибун. Тому я вважаю, що сьогодні своєю грою, тим, що ми показали, ми довели те, що ми не дарма займаємо перше місце в турнірній таблиці і показали досить хорошу гру.
Але навіть за умов значної переваги гостей «Металіст» мав шанс. Знову піднята рука і подача Ямполя, знову над головою суперника і знову удар Жданова. Стійка.
Команда «Металлист» больше 50% голов своих в первой части сезона забила со стандартов. Здесь, мне кажется, просто качество игроков отлично играют и Поспелов, и Жданов, и Жук, и Давыдов. Поэтому просто, мне кажется, индивидуальное качество игроков, потому что у всех были персональные ориентировки, но когда люди действительно здорово играют, бывают моменты, когда тяжело уследить.
Атмосфера у Харкові нагадувала казку і байдуже, що «Металіст» програв. Таких емоцій дуже не вистачає на матчах УПЛ. Харків'яни за такої підтримки мають точно перелізати бар'єр першої ліги і наступного сезону запалювати вже у прем'єр-лізі.